Зараз у нас з вами безробіття складає від одинадцяти до сімнадцяти відсотків по різним оцінкам. В країні взагалі унікальна ситуація, тому що в країні з одного боку безробіття, сімнадцять – це дуже багато, а з іншого боку не можуть людей знайти. Ну парадокс, от, от, тому що в нас запит на професії абсолютно кривий, а людям не дають можливість е, пройти профпереорієнтацію, бізнесу не дають нормальні можливості бронювання, тому що кожного разу треба поміняти правила, щоб бізнес прийшов і комусь щось заніс, для того, щоб далі він працював. Навіть в оборонній сфері така ситуація. І це ж не є таємницею. Бізнес кошмарять правоохоронні органи, податкова, що відбувається на митниці, ми з вами теж всі знаємо, і тому подібні речі. І тобто те, що сьогодні відбувається, веде до того, що закриваються підприємства, звільняються люди. А це призводить до зменшення надходжень до державного бюджету і таким чином б'є по е, можливостям української армії. Ну, зараз у нас знову дефіцит, я, який складає е, там, до п'ятисот мільярдів гривень.